Пане Сергію, це 71-й виборчий округ, виборча комісія його.
Угу.
Будь ласка, розкажіть нашим глядачам про те, як почалася робота комісії в день виборів, які дані маєте на цей час з дільничних комісій, які передбачаєте труднощі або не передбачаєте їх, чи маєте спостерігачів зараз на цей момент зареєстрованих, а також представників преси.
Добрий день. І в нашому окрузі 71-му є 171 дільниця. Станом на 8 годину ранку всі дільничні комісії запрацювали у обсязі 12-11 членів чоловік. І на момент продзвонки на 8 годину було зареєстровано 142 104 голосуючі на округ, які голосують на дільницях, і які голосують вдома 3773 виборці.
Угу.
Якби труднощів поки що не виникало в роботі. Ну, будемо бачити все по...
Всі члени комісії на місці, на роботі.
Так, всі члени комісії на місці, бо поки що все йде згідно плану.
Так, я бачила, телебачення у вас було.
Так, бо були представники М-студіо, зареєструвалися, і декілька офіційних спостерігачів зареєструвалися у нас по дільниці.
Нині вже. Угу. Зрозуміло. А офіційні спостерігачі, якщо можна довідатися, від яких кандидатів?
Треба мені зараз глянути, подивитися.
Не пам'ятаєте. Ну, то не так суттєво.
Угу.
Зрозуміло. Від ОБСЄ у вас немає зараз спостерігачів.
ОБСЄ є два спостерігачі, але поки що вони не з'являлися, якби не зареєструвалися в нас.
Вони, я бачила на дільниці у садочку електронівському.
Угу.
Не пам'ятаю номер дільниці. Там вони, здається, так.
45-ту. Та, ну поки що в ОВК ще їх не було, не реєструвалися.
Зрозуміло. Добре, дякую вам дуже за інформацію. Що я ще хотіла? А, ніхто ні про якість дільниць не повідомляв, про якісь казуси, якісь
Поки що на даний момент не було.
не було, так?
Не було.
Ну добре, дякую вам дуже.
Якби все запрацювало.
Дякую.